П'ять годин саме стільки був заручником самооборони Криму, кандидату президента України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик вирушив по всій країні з місією об'єднати схід і захід у боротьбі проти сепаратизму. На півострів прибув, аби закликати місцевих жителів до миру, єдності і збереження територіальної цілісності України. Утім, народного депутата не випустили із аеропорту у Сімферополі. Прилетів до Криму 8 березня для того, щоб виступити на ефірах, для того щоб відвідати наші військові частини, заблоковані для того, щоб підтримати українців і татар у Криму, які стоять за єдність України. Але на жаль, мені не вдалося реалізувати свої плани, адже гопніки, які називаються самообороною Криму, а насправді російські агенти і диверсанти заблокували можливість мені і моїм побратимам вийти з аеропорту в місто для того, щоб провести ці зустрічі упродовж п'яти. Годин нас тримали в заручниках у Сімферопільському аеропорту, не давали можливості ні вийти, ні поспілкуватися з журналістами, не допускали до нас журналістів. Як мені вже стало пізніше відомо, вони навіть планували мій арешт, затримання і ставили якісь умови про обмін мене на якихось затриманих сепаратистів. Але Господь поміг і побратими, я хочу подякувати і українцям, і татарам, які допомогли кримським татарам, які допомогли підтримали і до. Далося нам вирватися із того полону. Я поїхав з Криму, але ми обов'язково в Крим повернемося. І Крим є, був і буде українським. Як пізніше зазначив сам Ляшко, Крим нині контролюється бандитами під агідою російських військових. Таку думку політик висловив на своїй сторінці у соціальній мережі. Однак, за словами нардепа, переважна більшість кримчан підтримує єдність України і готові відстоювати свою землю. За словами Ляшка, українцям і татарам в Криму загрожує реальна небезпека. Водночас їм не вистачає дієвої підтримки центральної влади. До того ж, українські спецслужби не вживають усіх заходів для боротьби із сепаратизмом а кримська міліція, взагалі, під контроль. Ольня розкольникам тому ляшко наголошує на необхідності суцільної ілюстрації не тільки у владі, а й в правоохоронних органах.